Найближче до неба населене місце на землі, де люди живуть під хмарами. На цій екстремальній висоті п'ять тисяч сто метрів або шість тисяч сімсот футів атмосфера значно розріджується, і місцеві жителі мають у своєму розпорядженні лише п'ятдесят відсотків від звичайного рівня кисню. Їхні тіла еволюціонували, щоб виробляти вдвічі більше клітин крові, ніж наші з вами. На цій безплідній землі навіть жодне дерево не може вижити. Причина – низький атмосферний тиск. Це містечко знаходиться в перуанських Андах, і воно навіть на триста метрів вище за Монблан, найвищу вершину в Альпах Європи. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс, і сьогодні хочу розповісти вам про одну з найдивовижніших і найнебезпечніших подорожей, яку тільки може здійснити людина. Давайте з вами зберемося і просто зараз вирушимо до Ла Рінконади, найвищого міста на землі, яке не має жодних законів. Це місце, де життя і смерть переплітаються, і люди ризикують усім, щоб знайти золото серед дуже небезпечних умов. Тому ласкаво просимо до Ла Рінконади, міста контрастів, яке поєднує у собі мрії про багатство і сувору реальність виживання на висоті п'ять тисяч двісті метрів над рівнем моря. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Ла Рінконада – це маленьке ізольоване місто в серці перуанських Анд. Воно розташоване на такій висоті, що атмосферний тиск тут значно нижчий, ніж у звичних нам умовах, а рівень кисню в повітрі ледве досягає половини від норми. Це місто є домом для майже п'ятдесяти тисяч людей, більшість із яких приїхали сюди у пошуках золота. Історія цього міста починається з міфів про золотоносні землі, які поступово приваблювали людей з усієї країни. Шахти тут розташовані прямо під горами, і кожен день шахтарі ризикують своїм життям, сподіваючись знайти дорогоцінний метал. Жителі міста часто працюють у неймовірно небезпечних умовах, не маючи доступу до базових благ цивілізації. Місто живе за системою під назвою Качорео. Це система праці, яка є однією з найбільш суворих і нерегульованих у світі. Шахтарі працюють по тридцять днів без зарплати, надаючи всі здобуті ними ресурси власникам шахт. Лише на тридцять перший день вони мають право працювати на себе, добуваючи золото для особистих потреб. Однак цей один день не гарантує їм успіху, і часто шахтарі залишаються без нічого, потрапляючи у замкнене коло бідності. Ця система створює умови для постійної експлуатації робітників. Багато хто з них залишається в боргах або навіть потрапляє в залежність від місцевих власників шахт. Проте, незважаючи на всі труднощі, місто продовжує приваблювати нових робітників, які мріють знайти золото.
Розпочати свою подорож до Ла Рінконади можна з Ліми, столиці Перу. Але майте на увазі, що вже на шляху до Ла Рінконади можна зіткнутися із першою проблемою – гірською хворобою. На висоті понад п'ять тисяч метрів рівень кисню в повітрі дуже низький і кожен подих дається важко. Люди почуваються слабко, не можуть зосередитися, а якщо поміряти рівень кисню в організмі, то він буде значно нижчим за норму. Першими симптомами висотної хвороби є головний біль, запаморочення та нудота. Потім з'являється кашель, який може викликати задишку. Негайна допомога має вирішальне значення. Висотна хвороба часто дуже швидко прогресує. Вона призводить до накопичення рідини в легенях. На великій висоті організм втрачає близько вдвічі більше води через дихання, тому важливо підтримувати гідратацію. Нормальний рівень кисню в крові повинен бути між дев'яносто п'ять і сто відсотків. Нижче вісімдесят відсотків починається негативний вплив на життєво важливі органи. Можна намагатися нормалізувати свій поточний рівень кисню, але це тимчасове рішення, оскільки люди, коли рухаються в напрямку Ла Рінконади, вони щохвилини піднімаються ще вище. Для туристів у місцевому готелі можуть встановити кисневий балон. Його треба використовувати спочатку п'ять хвилин, а після невеликої перерви ще п'ять хвилин. Потрібен час, щоб трохи відпочити і адаптувати своє тіло до цієї висоти. Тут часто на початку паморочиться в голові, здається, що зараз впадеш, але це цілком нормальне явище. Навіть після того, як ви поспали, тіло все одно буде відчувати смертельну втому, ніби воно не відпочивало кілька днів. Ходити буде важко через запаморочення і нудоту. Від сухого повітря буде боліти горло і тріскатися губи. Чим ближче під'їжджаєте до міста, тим більш моторошною стає ситуація, але не тільки в сенсі здоров'я. Красиві гори змінюються на захаращені вулиці, повні сміття і хаосу. Тут немає централізованої інфраструктури, а життя людей залежить від їхньої здатності виживати в умовах дикого заходу. У місті можна зустріти багато місцевих жителів, і всі вони задіяні на шахтах, в тому числі і жінки. Але жінки тут не допускаються до роботи під землею, тому вони змушені шукати золото на поверхні, перебираючи каміння, яке залишають шахтарі. Діти теж часто шукають золото на горі. За вісім годин такої важкої праці можна знайти лише кілька грамів золота, що коштують всього кілька центів. Умови праці у цих тунелях надзвичайно важкі. Ла Рінконаду також називають диявольським раєм. Це тому, що містом керують нелегальні компанії, які контролюють шахти. Біля тунелів висять знаки, які наказують розстрілювати тих, хто входить туди без дозволу.
Ці фігури біля місця видобутку прикрашені сухими квітами, фруктами і пляшками з-під алкоголю. Вони представляють гірських богів. Робітники приходять сюди, щоб помолитися про захист від нещасних випадків та успіх у пошуку золота. Такі інциденти, як вибухи, обвалення даху та отруєння газом, у цих шахтах трапляються в двадцять п'ять разів частіше порівняно з розвиненими країнами. Якщо працівник шахти гине, компанія виплачує близько шістсот доларів як компенсацію. Поняття регулярної зарплати в Ла Рінконаді не існує. Залежно від успіху дня, тут можна заробити як значну суму, так і працювати безкоштовно. Таким чином, дохід людей теоретично визначається удачею. Однак шахтарі намагаються мінімізувати цю невизначеність, іноді привласнюючи гарні камінці або ховаючи їх у якомусь таємному місці на день качурео. Окрім важкої роботи, люди тут стикаються з постійними загрозами для свого життя. Місто відоме своєю високою злочинністю, і майже щодня тут відбуваються бійки або навіть стрілянина. Це місце, де закони не діють, і люди виживають за рахунок власної сили і хитрості. Часто на вулицях можна зустріти людей, які постраждали у шахтах, або чиї близькі чи знайомі загинули в шахтах, або стали жертвами злочинів. Одні з найбільших загроз для шахтарів є ртуть, яку використовують для видобутку золота. Ця небезпечна хімічна речовина потрапляє у воду та ґрунт, забруднюючи все навколо. Багато місцевих жителів страждають від хронічних захворювань через контакт саме із ртуттю, але вони продовжують працювати в шахтах, бо немає іншого вибору. А окрім соціальних проблем, Ла Рінконада стикається із серйозними екологічними викликами. Місцеві льодовики поступово тануть через забруднення, спричинене діяльністю шахт. Вода, яку п'ють місцеві жителі, часто містить небезпечні речовини, що робить життя тут ще більш складним. Місцеві гіди розказують, що через кілька років льодовики тут можуть повністю зникнути, що призведе до катастрофічних наслідків для усієї екосистеми. Це місто вже стало символом того, як люди можуть руйнувати природу в погоні за багатством. У цьому місці нічні температури опускаються до мінус десяти градусів за Цельсієм. Люди живуть у металевих халупах без електрики та опалення. У цих будинках немає ні кухонь, ні ванних кімнат, і тисячі людей змушені користуватися громадськими туалетами і лазнями для своїх особистих потреб. Немов павутиння, над містом ці шланги несуть воду з льодовиків горі до центру. Майже ніхто із нинішніх місцевих жителів не походить буквально із цього місця. Більшість приїхали з інших регіонів Перу з мрією знайти багатство через видобуток корисних копалин. Тут немає жодних служб, які б збирали сміття, люди тут самі по собі. А найстрашніша проблема – відсутність каналізації. Стічні води течуть вулицями просто так.
Після важкого робочого дня шахтарі поспішають до центру міста. Електрика тут доступна лише на кількох вулицях. Решта міста залишається в темряві. Місцеві жителі зазвичай зберігають готівку і золото тільки при собі, оскільки тут немає банків. Усі працівники шахти ходять по магазинах і спілкуються між собою. Навколо кіоски, маленькі крамнички, де продається вулична їжа, одяг, побутові речі і все що завгодно. Більшість шахтарів витрачають свої важко зароблені гроші на алкоголь і нічне життя на цих вулицях. Якщо умови життя і праці тут не вбивають людину, то її вбивають ніж або снід. Нічні клуби – не менш небезпечні місця для Ла Рінконади, ніж шахти. А ще у місті є лише один поліцейський відділок, і перуанський уряд не докладає жодних зусиль для боротьби із злочинами. В'язниці фактично тут теж немає. Є схоже місце, але воно дуже маленьке. А ще у місті є крихітна лікарня. Дуже крихітна клініка, де максимум три-чотири кімнати. Також у місті є єдиний спортзал. Це футбольне поле не зі справжньої трави, воно все штучне, тому що дерева та інші рослини не можуть вижити на такій висоті. Місто розташоване навколо гори, яка називається Ла Белла Дурмієнте, що означає «спляча красуня». Багатьом форма гори нагадує сплячу жінку. Середня тривалість життя місцевих жителів становить лише тридцять п'ять років, але важкі умови праці, відсутність законів і хімікати – це не єдина причина. На цій висоті кожен вдих містить приблизно на п'ятдесят відсотків менше кисню, ніж в нормальних умовах на рівні моря. Тому кров мешканця Ла Рінконади вдвічі густіша, ніж у середньостатистичної людини, що може призвести до потенційної закупорки судин і летального результату. Хоча мрія приїхати в Ла Рінконаду і знайти золоту руду може здатися привабливою, більшість шахтарів та їхні сім'ї ніколи не досягають бажаного фінансового комфорту. Уряд Перу роками мовчав про нелегальну діяльність на золотих копальнях і знущання над робітниками. Але незважаючи на всі ці умови, люди продовжують шукати можливість кращого життя у найвищому населеному пункті у світі. Навіть після доби, проведеної у Ла Рінконаді, ви зрозумієте, наскільки важко тут живуть люди. Це місце поєднує у собі дивовижну красу гір і сувору реальність виживання. Цей досвід може стати для вас жорстоким уроком. Ми часто не замислюємося над тим, наскільки нам пощастило, якщо у нас є доступ до чистої води, теплого душу і безпечного середовища. Відносно безпечного, враховуючи війну Р Ф в Україні. Але, за словами очевидців, така подорож залишає глибокий відбиток у серцях, і люди повертаються додому з почуттям вдячності за ті речі, які часто сприймають як належне. І люди також розуміють, що не всі мають такі можливості, і що деякі люди готові ризикувати всім, аби знайти шанс на краще життя.
Якщо вам сподобалося це відео, воно здалося вам цікавим, поставте, будь ласка, йому лайк, перевірте підписку на канал Ільїнойс, бо тут вже є багато класних відео і будуть з'являтися нові. Дякую за підтримку, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.